Друзі, я оголошую хвилину мовчання.
Перед стартом змагань хвилина мовчання в пам'ять про загиблих у Кривому Розі та гімн України. Після традиційно пролунав гімн фестивалю. Гумористи за кулісами повторюють свої тексти та хвилюються і очікують на перемогу своєї команди.
Ну, це наша сцена. Ось всі команди. Команди готуються, нервують. Вже команда теж виступає. Наша команда Придніпровський офіс. Вже все. Ми. Скільки нас? 4 голоса.
7 команд з Дніпра та столиці зустрілись на сцені у відбірковому етапі Ліги сміху. Студенти Національного авіаційного університету з Києва готуються розказати дніпрянам свої нові жарти.
Будуть нові, були ті, що вже перевірені перед якоюсь аудиторією, тому, але не перед Дніпром. Вже всі так відійшли від них, всі сидять вдома, перед комп'ютером.
А тут оцей студентський вайб.
Але да.
Ну, ще й люди приходять подивитися, взагалі класно.
Ми думали, що зали будуть більш пусті, ніж приходи людей.
Давно людей не бачили.
Це, да, людям це цікаво, люди цього хочуть.
Да.
Цьогоріч тема фестивалю «Весняний вайб», тому жартували про кохання, квіти та курйозні ситуації. У складі журі – культурні діячі, відомі медійні особистості та представники департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпра.
Я просто розумію, що рівень тут не телевізійний, як в телевізійній лізі сміху. Він трішечки може бути нижче, так як це учбова ліга і тут новачки. Тому я буду з розумінням ставитись до виступів.
Я чув, що нервують команди. В рідних стінах точно найпростіше, тому і мені навіть як колишньому студенту будівельної академії буде простіше оцінювати їх. Але знову ж таки, я думаю, що завжди перемагає сильніший, кмітливіший, незалежно від сторонніх умов.
Після першого раунду змагань своїми враженнями поділилась одна з глядачок.
Мені дуже сильно сподобався Придніпровський офіс. Вони насправді були дуже цікавими і смішними. Ситуація, де вони показували, як складають іспит на права, насправді дуже-дуже для мене така рідна, тому що я в МРЕО провела дуже багато часу, намагаючись здати на ті права, але все попереду.
Перемогла команда зі столиці «Дикий лис». Тепер хлопці та дівчина виступатимуть на відбірковому етапі телевізійного проекту «Ліга сміху». До того ж, під час виступів учасників збирали донати на підтримку Сил оборони. Вдалося зібрати 54 тисячі 200 гривень. Анастасія Каюда, Павло Черненко, Dnipro TV.